Привіт, привіт, всім привіт! Це Таня зі Львова. Тут у мене половинка підвіконника зайнята відстаючими рослинками. Ті, що перехворіли, ті, що відстають в розвитку, я вже їх пересаджувала кілька разів. Тут от є баклажани такі, там якийсь перець сидить вже, от не знаю скільки, що з нього толку вже ніякого не буде. Отут баклажанчик, не знаю, що їм не вистачає. Отака рослинка. Минулого разу мені писали, як вона називається. Можна подивитися в коментарях, але я не пам'ятаю. І от оцей перець, який я вам говорила, що експеримент я робила. Перці замочувала в відерко з, на футболці. Потім ті, що наклюнулися, вже я витягнула, посадила, вони вже великі. І е, решта насіння просто от закопала от в, такі, в таку ємність, і вони вон лізуть потихеньку, лізуть, лізуть, вон по краям лізуть. Лізе перець і лізе. Я думала, з нього толку не буде, а воно, бачите, що робиться. Лізе і лізе. Тут коліус приймається зі щіпки, з гілочки. І отака рослинка варігатна. Це із роду гераневих, але вона не цвіте, наскільки я пам'ятаю. Якщо так от порухати, воно має запах ладану. Ніби ви в церкві знаходитесь. Ось такі в мене відстаючі рослинки тут. Ну, може, щось із того зараз і піде в рост. Було дуже холодно в нас. Підвіконники були холодні, в квартирі холодно. На вулиці було вночі навіть е, подекуди до мінус три. В п'ятницю е, <clears throat> у нас йшов сніг, сьогодні неділя. Отже, можете уявити, що в нас робиться. Але нічого, вже вчора день було так непогана погода, і сьогодні така непогана погода, трошечки було сонечко. Добре, всім па-па, всім добра і миру.